План є, до речі, але вони його притримують, цей план. І їх як начебто два плани. Один, можливо, більш спокійніше, да? Ну, тобто, спокійніше це як? Це переговори, да? Він у них на другому плані, він більш закритий. А то, щоб ми їх забрали, свої території, цей план є. Чи він здійсниться? Ну, наразі важко, але в план в розробці, прям в розробці план і дуже непоганий для України, прям дуже непоганий. Дивіться, по-перше, це карта, яка закриває інформацію від мене. В просторі ще ця інформація не відкрита, да? Закриває. Тобто, коли я не можу вам відповісти, але план є і план непоганий. Чи його всі вже одобрили? Ну так, да, він одобрений. І одобрений, і, я думаю, не тільки Україною, можливо, одобрений вже і нашими партнерами. Угу. Так, два плани. Один той, що вони так лежить на поличці, його не будуть чіпати, але він є запасний. І один план номер один для України, це проіграється. Ну, ми заберемо. Я не знаю, коли, бо, бачите, закривають мені карти. Забрати наші території, ну, по справедливості, ну, ми їх заберемо. Ну, я думаю, ми їх заберемо не через договори, а все-таки це буде, ну, можливо, обмін, ну, так, це буде через зброю. Так, це Україна, і ми їх, у мене ж пішли мурашки, це Україна, і ми їх заберемо. Да, важко. І ми воюємо з монстром, насправді. Ну, тобто нам дуже важко. Але ми заберемо, все ми заберемо. От по поводу Крима, от даже є перша карта, на даний час я геть зовсім не бачу, що нам мені ближче, що ми Донбас, ту територію заберемо швидше. Хоча все може змінитися. Ну, поки Крим. Чи є в них план на Крим? Ви мене це не питали, <laughs> але я так. От повністю рішення по Криму ще немає. Я не бачу, що в них є щось вони як двома ногами туди і сюди і працюють над цим. Але в них рішення не прийнято. Тобто рішення по Криму, от як по Донбасу, немає такого. Там є чітке рішення, прям максимально чітке рішення, як і що робити. З Кримом я такого не бачу. Ну, теж сили будуть забирати, я думаю. Фінал у нього, ну, це не зараз. Я, ви знаєте, тюрму прям не бачу, а от не тюрма, а мені здається, що він може загинути. Отак от. Чи захворіє, важко якось, чи загине.
Ну, для нас його кінець непоганий. Але він якийсь подлий. Ну, тобто, щось може з ним трапитися. Угу. Дивіться, по шапці він получить скоро. Ну, це не смерть, це взагалі просто. Чому? Тому що він щось може обіцяє зробити в планах. Воно затягнеться, затягнеться, і його плани геть зовсім не... О, як свічка стрельнула. Не здійсняться. І за це він получить по шапці. І це буде дуже скоро. Дуже скоро для нього будуть не дуже гарні новини. Можливо, ми навіть заберемо якусь територію у них, і за це йому прилетить. А як до нього Путін відноситься? Що він... Можна? Можна так запитати? Які в них відносини і як до нього відноситься Путін? Які між ними взагалі відносини? Ой, а в них не дуже гарні зараз відносини. Як до нього взагалі Путін відноситься? Дивіться, Путін хотів би, можливо, його даже замінити чи звільнити, але зараз як начебто немає ким замінити. А відносини дуже натягнуті, дуже сухі. І я говорю, що він навіть готовий його замінити, прибрати геть зовсім. Але нема наразі ким. Якщо дивитись на весь рік, я ж так вам говорила, що дуже далеко не дивлюсь, але початок року не бачу. Можливо, це буде до збору урожаю, це осінь, це вересень, да? От туди. Але чим ближче до дати, чуть пізніше просто ще раз подивитись. В найближчий час я не бачу. 3, 4, 5 місяців. Прям сказати, що щось несподіваного не бачу. Але заворушка там якась може бути. Це на користь Україні. Це на користь Україні. А якась заворушка там може бути. Прям заворушка, заворушка, дьявол і луна. На користь Україні. А ну щось вони для України зроблять на цьому. Говорять і розійдуться. Можуть нам щось пообіцяти. До речі, пообіцяти, пообіцяти і затягнути.
В принципі, це зустріч G20 буде на користь Україні. Буде на користь Україні. Але багато можуть говорити. Там прийде Путін туди? Ні, мабуть. Це так, <laughs> сімерка пентаклів. Але б йому хотілося б туди приїхати, але буде дивитися, як можна б зірвати те було яблучко, але не зірвеш, тільки подивитися, тільки через екран може дивитися. Не бачу прям дуже... Розмови будуть, і Україну будуть питання піднімати. Але ви знаєте, деякі люди, які там будуть піднімати питання, це, знаєте, підняти, щоб підняти, щоб показати, який я гарний і хороший. А толку з цього, ну, це такі, ні, деякі люди будуть там як гра на ну, не на публіку, на камеру, на публіку. Ітог для України з цього. Щось ми получимо, щось нам буде на користь, а прям дуже багато не бачу. Першу карту витягнула і зразу дев'ятка жезлів, це комусь по голові настукають. Тобто конфлікт буде, хтось буде в оборонительній, зараз ми передивимося. Хтось буде захищатися. Конфлікт там може бути, дійсно. Якийсь конфлікт, до речі, не знаю, ми це дізнаємося чи ні, це публічний конфлікт. А буде там публічний конфлікт? Ні, публічного конфлікту, мабуть, і не буде. Чи він такий буде вскользь? Тобто не будуть хотіти роздмухувати цю всю історію. А конфлікт буде там. Між конфлікт буде між странами, тому що карта мира це як начебто це різні страни. Конфлікт буде між різними странами. Він в воздухі зависне, але вони не поділять, щось не поділять, і якийсь розлад буде там. А заворушка, можливо, буде, знаєте, яка? По поводу фінансів. А вони там як, нам буде хоч разочок подивитися. А можливо, частково це теж буде причиною. Но мене я все одно тяну пентаклі. Питання якихось фінансів. Заворушка буде з якимись питаннями з фінансами. По поводу Брікса, ну, там теж може фігурувати негативний персонаж, але не в ньому справа. Ні. Дивіться, які карти.
Башня, п'ятерка пентаклі. П'ятерка пентаклі – це нехватка, да, грошей, а башня – це все рушиться. Можливо, це економічний в світі, во всьому світі є дійсно спад. Да, от це, мабуть, воно. Тому що питання саме важливіше, я далі тягну одні пентаклі. Питання номер один у них буде з фінансами.